Всім доброго дня, це канал Пасіка в Україні. Сьогодні у нас сьоме вересня двадцять четвертого року. Плануємо сьогодні передивитися, що в сім'ях по кормах, чи потрібно ще давати сироп, чи потрібно когось об'єднувати. Пару днів назад ми об'єднували дві сімейки, хочемо подивитися, чи там матки поприймали молоді. Старих ми пообирали, повбивали. Використовували при об'єднанні отакий препарат Апіаром. Також ми ним руки пшикаємо перед тим, як дивитися бджілок. Ну, будемо дивитися, чи була бійня. Ми бджілок ним обробили. Ще плануємо передивитися сусідню пасіку, нас там попросили подивитися, дати пластини. Ось давали сиропчик пару днів назад. Хочемо глянути, чи забрали його. І останній раз дати пластинки. Комусь ми давали вже третій раз пластини. Апіфлум, здається. Сиропчик більш-менш забрали, ще трішки залишилось. Кормушки у нас такі на три з половиною літра. Купували ми їх у двадцять другому році за дев'яносто гривень. Зараз вони сто десять, здається, коштують. Комусь кормушка давала, комусь давала в пакетах. Зараз покажу. А комусь пакет, бо кормушок у нас ще не вистачає поки що. Ось сім'я. Ми їх годуємо в пакетах, такі сім'ї. У нас кормушок не вистачає. Звичайний сміттєвий пакет, заливаємо туди сироп, і вони його з'їдають. Ось. Пакет пустий. З'їли. Так, поки що полежить, ми потім перейдемо з димарем, щоб не було у нас проблем. Сім'ї вже зібрані в зиму. Остання ревізія бджілок. Далі можна до них не дивитися. Ось так виглядає у нас пасіка. Тут ми сімейку об'єднували. Хочу глянути через, ми через газету їх об'єднуємо.
Що все в них добре. Газету вже погризли. Тут у нас матка молода, тут ми матку убирали. Як передивлюся, покажу, чи є тут маточки, що прийняла, чи ні. Матка з міткою була цьогорічна. А тут матка старенька була, вона була двадцять другого року. Сім'я не сильна. В цьому році показала себе слабенько, тому ми вирішили її поміняти. А це у нас раніше був однорамочний відводок. Ми його робили на одну рамочку перед соняшником. Продовжуємо огляд наших бджолиних сімей. Зараз наша задача роздати, кому не давали останній раз пластини. Пластини даємо Апіфлум. Це третій вже раз будемо давати пластинки. Давали Апіваро, Апіфлум і Апіатраз, ще не пам'ятаю, треба подивитися. Забираємо, кстати, кормушки, перевіряємо, чи вони все поїли. Ось наші кормушки. Все добре, бджілка не тоне. Все, все виїдають, все добре. Так, кормушку поки що положимо. І заберемо, помиємо. Ось пластинки, що давали ми перший раз їм. Вони вже їх погризли трішки, але вони вже надієві. Ну, тут нема пластинки, грубо говоря. Зараз поки що положимо. Там будемо вже прибирати. Покажу, як нас обсиджують рамочки. Дивіться, у нас тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять рамочок. Ну, одну ми пізніше оберемо. Зараз я кажу, покажу по обсидці. Ось так у нас обсиджують крайні рамочку бджілки. Багато просто розплоду було, ми їх ще не обирали. Медок запечатали. Ось сиропчик. Хвилинку. Даємо бджілка Апіфлум, ось так він виглядає. Тут дві полосочки, ну, дві смужки. Даємо завжди в рукавицях, тому що ну, техніку безпеки потрібно дотримуватись. Воно все десь потім проявиться, може. Не потрібно давати без рукавиць. Любі рукавиці вдівайте, резинові чи для пасічника. Потрібно дотримуватись.
Техніки безпеки. Це останній раз ми вже третій їм даємо. І все. Одну полосочку спереді, іншу ззаді. Так. Так. Хочу показати, як обсижує бджілку. Ось так обсижує, обсижує, обсижує бджілка. Крайня рамочка. Ще з'їли вони сиропчик, ще глянемо. Ось. Пусто. Гарні кормушки. Ось так крайню рамочку обсижує. Бджілка в них сьогодні все добре. Е, препаратами обробляємо лише Бівел. Нас вони влаштовують. Сьогодні у нас Апіфлум. Ми два рази вже ними обробляли. Ось так обсижує крайню рамочку. Ой, сюди заставу треба поставити. Ось так крайню рамочку обсижує бджілка. Здорово, все найдобре. Навіть тянуть язики. Сиропчик, ну, трішки залишилось, але можливо вони не достають. Просто під углом вулик стоїть. Ну, отак от бджілка жива, все недобре. Зараз заберемо кормушки, бо сиропу їм вже вистачить. Повинно було вистачати. Ми ще переглянемо. Ми ще переглянемо. Тут у нас все добре. Гарні кормушки. На три з половиною літра, потолочні. Поставили, відкрили і забули. Можна ще плівку ложити, тоді взагалі контактувати бджілкою не будете. Плівку ложите, робите невеличку дирочку, отвір, і щоб вони тут пролазили. Все. Ну, такі кормушки зараз на промі вони коштують сто десять гривень, здається. Давайте переглянемо, що стало з полосками. М-м, ці вже почали гризти. Ці також, але потрібно обновляти, тому що ну, не картонні вони. Тиждень максимум діють. Краще їх замінити, тоді найбільше вони будуть ефективніші. Зараз дамо свіжу апіфлум, от три рази даєте і все. І забуваєте, що таке у вас кліщ. На весну у вас будуть здорові бджілки. І все не буде добре. Давати зручно так через рамочку. Клац. І клац. Бджілки такі вологі. Оп.
Так, тут у нас все добре, з'їли. Що стало з полосками? Полоски почали гризти. Але так і повинно бути. Сюди. Нехай кліщ сипеться. Бджілки мають, ой, бджілки, полоски мають смужки. Запах. Діючі речовини. Е, флуметрин три і шість міліграм на смужку. Дата тридцять перше нуль сьоме двадцять четвертого року. Так, продовжуємо давати, потім зніму далі відео. Продовжуємо давати апіфлум бджілкам. Прибираємо старі полоски. Бджілка все добре. Ось що з полоски залишилось, смужки. Загризли її. Ось ще смужки залишились. Зараз по-бистрому роздаємо. Завжди користуйтеся захисними рукавицями, тому що це лікарський засіб, препарат, який, можливо, колись щось вам стане від нього зле чи ще щось. Дотримуйтесь техніки безпеки. В маленьких дозах він, звісно, не шкідливий, але скільки ви полосок вже перетримуєте в руках, а воно все накопичується.
Накопичується. Погнала. Не втикнути, що ви там набудували вже. Давайте так спробуємо. Пішло. Пішло. Так, ще у нас дві смужки. В цьому році обробляємо лише бівел препаратами, смужками. Хочемо дізнатися результат, який буде в наступному році. Як перезимують бджілки. Яка буде кількість кліща весною. Ще раз поставимо смужки і передивимось на осип кліща. Якщо буде мінімальна кількість або зовсім не буде, значить на майбутньому будемо обробляти лише препаратами Бівел. В цьому році третій раз обробляємо Апіфлум. Даємо дві полосочки на сім'ю, в залежності від сили. Сюди також треба заставну. Заставними в цьому році проблема. Так, Апіфлум у нас закінчився. Е, наші залишилось близько тридцяти сімейок. Відкрили ми нову пачечку Апітраза. Апітраз, ось дата виготовлення шістнадцяте нуль восьме. Діюча речовина Амітраз шістсот сімдесят п'ять міліграм на смужку.
Бівел. Так, переглянемо, що у нас із смужками. Ще раніше ми ставили, ось так вони їх погризли. Взагалі нічого не залишилось. Далі ми прийдемо, поубираємо тут, звісно. Ось так. Так. Покажу, як виглядає Апітраз. Ось так виглядає, виглядає Апітраз. Ось такі смужки. Стараємося ставити в рукавицях, тому що це додатковий захист для нас. Все-таки це ліки, а з ліками потрібно бути обережним. Сироп зиму ми дали вже сім'ї, зжали. Можливо, ще пройдемося, пожимаємо трішки, побираємо лишні рамочки, щоб вони обсиджували всі. В цьому році у нас весна, ой, осінь, осінь тепла. На вулиці ще плюс тридцять. Що ви там вже настроїли? На крайню рамочку поставив. Ось так. Нагадаю, це у нас третя обробка препаратом Апітраз. Ось дата виготовлення. Препарати від Бівел для бджільництва. Хочу показати, що залишилось від полосок Апіфлум. Ось. І дану полоску ми ставили бджілкам Апіфлум. Ось одна, а іншої полоски зовсім немає. Вона вон де, на дні. Зараз ми третій раз обробляємо полосками Апітраз. І бджілки до зими готові.